Опозиційна Сирійська національна рада скликала на четвер загальний страйк на знак протесту проти брутальної розправи урядових сил над мешканцями центрального міста Гомс. Член Єврокомісії Олі Рен заявив у Брюсселі про сповільнення економічного зростання в Європейському Союзі. ЄС знизив прогноз зростання на майбутній рік з 1,8 до 0,5%. У Греції тимчасовим прем'єр-міністром призначено колишнього заступника голови Європейського центрального банку Лукаса Пападемоса. У минулому банкір та віце-президент Європейського центрального банку Пападемос очолить тимчасовий уряд національної єдності. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменей заявив, що будь-яка спроба Ізраїлю або США завдати удару по іранських ядерних об'єктах зіткнеться з жорстким опором. Напередодні Ізраїль закликав міжнародну спільноту вжити усіх заходів, щоб змусити Іран відмовитися від його ядерної програми. На південному сході Туреччини стався черговий землетрус силою у 5,7 балів. Семеро осіб загинуло, про місце перебування ще сотні людей невідомо. У результаті стихії зруйновано 25 будівель.